Друзі, всім привіт! Sinsay Shopping Vlog. І в нас тут на першому плані, звісно, що? Ну, звісно ж, купальники. Ось дивіться, привабливо дуже а, виглядає. Тут рожевий такий, і поверх ось такі бікіні, і поверх а, така накидочка а, гіпюрова, накидочка чорна, прозора. Ну, не знаю, якщо вам подобається поєднання рожевого та чорного. Наступний ось такий купальничок, дивіться, труси а-ля сімдесяті. Ну, висока, висока посадка трусів. Сюди вмістить, вміститься вас, ваш животик, якщо він є. І ось такий у нас іде лівчик цікавий, такий зав'язочка, бантик. Подобається шоколадний відтінок. А ще ось такий є хакі. Ось так виглядають ці чашечки. Ну, тримають нормально, думаю, тут також, дивіться, така височенька, да? Посадка не висока, але середня. Щось. А позаду, позаду ось так. Дивіться, симпатично, мені подобається. Так, ще ось такий, дивіться, варіант у нас. О, і, звісно ж, друзі, не забуваємо про шляпи. Варіант чорна шляпа, дивіться, чорна шляпа. І у нас тут іде ось така накидочка, парео, да, це називається, червоного кольору. Зараз червоний в тренді, друзі. Так, це в нас люди, покупці, клієнти сінсею. І ось такий верх цікавий. Теж на зав'язці. Я так, я так розумію, зав'язка зручна тим, що можна, да, регулювати, регулювати в об'ємі. І чорні ось такої високої посадочки в нас ідуть, друзі, труси. Так, а що з новинок в сінсеї? Так, збираюся йти в сінсей і треба е, прикупити ось таке мило, обов'язково, тому що вже все позакінчувалося, то хвороба, то, як то кажуть, то п'яний, то дурний, то хворий, то дурний, чи як там кажуть. Все, хто зі мною, то зі мною. Ще хочу зайти в магазин Jysk і дещо подивитися в магазині Jysk. Друзі, запрошую вас з собою. Так, здається, я тут вже все бачила. Ну, от ці штани, не пам'ятаю, да. Широкі такі штани, і, тобто, ну, типу карго, да, але без, тут немає ніяких кишень, кишень, і на, ідуть вони на резинці. Ось така мотузочка тут, зав'язочка, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Що ще? Ось такі штани джинсові, джинси, точніше, wide, wide leg. Такі широкі, і вони тут зроблені, низ не, не обрізаний, нормальний.
Ну, прикольні, просто широкі джинси, дивіться. Ну, треба міряти. Звісно, мій тридцять восьмий більше, більш за все, да? От цікаво їх, до речі, приміряти. Що там робиться в примірочній, не бачу. Да, стоїть черга. Так, це в нас ось такий варіант шорт на літо. Потім, а, ну це вже рожеві я бачила, сірі бачила, фіолетові ось такі, точніше, це такий бузковий, да, відтіночок, блідобузковий. Цікаво, скільки він коштує. Так, двісті дев'ятнадцять гривень коштують ось такі шортики на літо. Так, що ще цікавого? Топ ми ж з вами цей вже бачили. Давайте шукати те, що ми не бачили. Рожеві сумочки, пам'ятаєте, ні? Я щось не дуже. Можна зібрати просто якийсь, да, аутфіт в рожевих відтінках. Ось ця футболка, наприклад. Наприклад, ці джинси. І беремо сумочку рожеву. І це все із кросівками можна, білими, з рожевим можна це все прекрасно поєднати. Сумочка коштує в нас чотириста. Ось вони висять тут, представлені. Ну, такий є лонгслів, дивіться, класний такий. Або ж це, да, топ із довгим, з довгим рукавом, який коштує базовий сто шістдесят дев'ять гривень. Чудово, теж на літо. Ну, дивіться, навіть з цими шортами рожевими теж було б симпатично. Це новинка, не новинка. Ну, чесно кажучи, я ось такого не дуже чомусь люблю, полюбляю. Такий незрозумілої довжини рукав, незрозуміло, чи то футболка, чи то що. Ладно, я залишу, якість така собі не дуже. Ну, це теж такий варіант. Квітковий принт, принт, в принципі, він модний, але от щось мені така не дуже симпатична. Ось такий стиль більше, більше мені подобається. А, ось тут ще, дивіться, такі ж, як і білі. Є ось такі, е, такого відтіночку світло, якийсь оливковий. Ці топи, топи лонгслів базові. І ось такому є теж. Сьогодні неділя і людей багато. Мене цікавили купальники, чесно кажучи, хотіла щось собі приміряти і, можливо, навіть суцільний, суцільного плану. Ось так сьогодні я виглядаю із накрашеними, із нафарбованими губами. Вирішила підкрасити губи, тому що хоч, хоч, хоча б раз треба, ну, хоч підкраситися, не знаю. Так, люди в Сінсей приміряють взуття, бачу, хороші такі босоніжки, ну, звичайні, а, типу, що це в нас, еко, екозамша, і вони дуже зручні. Отакі є майки, дивіться, цікава маєчка така. На одну сторону призібрана, на другу сторону просто рівна йде. Майки на літо.
двісті дев'ятнадцять, і вони ще є в ось такому відтіночкові. Теж базовий, приємний такий, типу, щось між коричневим і кавою. Сукні. Сарафан джинсовий ось такий. Світло-сірий денім. Хтось приміряв, мабуть, так і причепив. А що це таке? Це в нас такі, що це? Куртка така жата, тонка, така жата куртка. Ну, не знаю, на дощ можна, да, вдягати. Або ж коли людина, наприклад, там зранку займається бігом, пробіжечка, зверху вдягається ось така, мабуть, що куртка, яка коштує чотириста дев'яносто дев'ять, емка. Симпатична така. Коли я вже почну займатися спортом, це загадка для мене. Тут шорти. Так, ось такі велосипедки з'явилися, це новинка. А, спорт, прогулка, прогулянка. Дивіться, коштують сто дев'ятнадцять гривень. Тоненький трикотаж. Точніше, не трикотаж, тут бавовна і еластан. Вони так тянуться хорошо, добре так тянуться, тягнуться. Це світло-оливкові такі. Десь вони сюди попали з іншого, з іншого стенду. Дивіться, розміри є, які хочеш. Елька і, мабуть, що ікс ель теж. І є чорні велосипедки, що дуже зручно. Вдяг велосипедки, вдяг а, якийсь світшот, і ти вже така ідеш собі зранку по е, круасан і чашечку, чашечку кави. Да. Е, хотіла показати ось такі, дивіться, е, що це в нас? Це в нас толстовочка, така Барбі. Така ж, як і штани білі, такі самі, тобто можна брати і це із, разом із штаньми. До речі, не буду так залазити. Ось такі штани і ось така толстовка. Можна такий створити, да, костюм уже. Штани теж, до речі, на флісі, тому, ну, утеплені. Це такий варіант на осінь, можливо, зараз жарко в такому буде ходити. Так, накидочка як на манекені, але вже біла. Ну, така схожа на тюль. Біла у нас коштує двісті дев'ятнадцять, чорна. Відрізняються, от тут, типу, як нитка для світера, ну, для в'язання, а тут більше йде просто тюль. Зрозуміли, в чому різниця? І чорна ось така, теж накидка. Класна. Це більше, мабуть, як, не знаю, кардиган, що це може бути.
Так, і така п'ятсот сорок дев'ять, така тепла. Це більш така вечірня, можливо. Є ось такий рукав. Плетена така крючком. Тут рукавчик ось такий коротенький і йдуть китиці внизу. Ну, біла точно така, як на манекені чорна. Так, треба заїхати ще в магазин Jysk.
Одну з анкет, можливо, ваша стане переможною, і ви отримаєте ось такий приємний подарунок.
В нас відкриття оновленого Jysk, я так розумію, стоїть колонка, і там хтось щось розповідає про якийсь конкурс.
Матрас. І вже будете думати, що
Так, я чую голос із колонки, тільки не розумію, хто це говорить.
сто шістдесят Подарунок від експертів щасливого магазину Юск нагоди нашого переексперта.
Ну, тобто біля самої колонки немає нікого, біля, з мікрофоном, <laughs> я не знаю, де цей голос за кадром.
Друге всього, не закінчується наші акції на цьому, наші перевірка не закінчується, тому що до дев'ятнадцятого червня в нашому магазині будуть найнижчі ціни по всім видам наших магазинів.
А що мені треба? Мені треба е, дещо. Буду зараз шукати свічки. Мені треба свічку, але ту, яку мені треба, поки що я не бачу, друзі.
Е, ну, насправді, якщо порівняти, наприклад, на меблі, то ціни у нас різняються близько тисячі, півтори тисячі гривень від наших столиків, саме в нашому магазині.
О, знайшла свічку, ту, що, та, що мені треба. Так, ось вона, ось вона. Ціна триста двадцять п'ять, свічка Бастіан. Е, поняття немає, що таке Бастіан. Ну що ж, мабуть, що я її і візьму. І Sunset in Capri перекладається як захід, в, захід на острові Капрі, друзі. Що може бути романтичніше, аніж захід сонця на Капрі? В Jysk зараз акції на штори. І дивіться, що я знайшла. Штора нитка за сто сімдесят п'ять гривень. Це взагалі за безплатно. Який красивий відтіночок, дивіться. Штора нитка. Не знаю, хто користувався такою шторою. Без поняття, як вона себе поводить. Ну, я розумію, що в ній можна заплутатися, ці нитки можуть між собою заплутатися, а, і важко буде їх, власне, роз, роз, цей, розплутати. Не знаю, яка вона. Напишіть, в кого є вдома штора нитка. Просто дуже цікаво, як, як її прати, що з нею взагалі відбувається, якщо там дуновіння вітра, ну, ви розумієте. Так, Jysk зробився вдвічі чи втричі ще більше, ніж був. А ще дивіться, що є. Ось такі мисочки. Така мисочка називається миска Blacket. Клас, фарбован. Це фарбований кокос. Ой, яка вона мила. Зараз подивимося ближче. Ось такий фарбований, дивіться, кокос. Клас. It's so cute. Мені дуже подобається така мисочка. Куди її? В ванну кімнату, мабуть, що, можливо, сюди якісь прикраси можна, да, класти, якщо це в ванну кімнату. Можна на кухню. Можна сюди якісь горішки насипати.
Так, що ще цікавого? Що це таке в нас? Це в нас такі підставочки теж, можливо, для аксесу... да, для кілець, не знаю, аксесуарів якихось, якихось прикрас, чи мило просто можна класти. Так. Коротше, друзі, в Jysk, в магазині Jysk ажіотаж, буде розігруватися матрас, і люди, я так розумію, ті, що посідали, чекають о п'ятій вечора, буде розіграш матрасу. Для цього треба було, мабуть, що зробити покупочку від тисячі гривень, ну мені матрас не потрібен, <laughs> і дитина вдома сама, треба йти рулити додому. Ось, бажаємо, побажаємо людям удачі. Хай виграє той, кому дійсно цей матрас реально треба. Рослина така гарна, цікава, дивіться, ось тут такі рожево-помаранчеві якісь квіточки. Навіть не скажеш, що, що штучна, коштує триста сімдесят п'ять і ціну знижено. Корзини неймовірні. Ой, це навіть ліхтар такий поставити на терасу. І будемо насолоджуватися романтичним вечором із бокальчиком просекко. Туди вставляється свічечка. Друзі, а я дякую всім за перегляд і обов'язково не забудьте підписатися на мій канал. І до зустрічі вже в новому влозі.